Перед вами зараз MANSORY X, PHILIPP PLEIN, Star Trooper. Ось такий Mercedes G-класа. Автівка йде на дві двері. В світі таких взагалі існує сім штук. Ось така присутня, бачите, емблема на запаски. Ось такий його вигляд. Позаду є наліпка MANSORY P вісімсот двадцять Performance. Ось так всередині заднього кузову. Також присутня позначка MANSORY. Да, ось такі здоровецькі колеса. Колеса триста п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять ер двадцять чотири. Так, ось така вихлопна система, теж є позначка MANSORY. Так, такий, знаєте, ексклюзивний дикий звір. Дійсно, навіть для Європи. Індивідуальна комплектація. Мотор всередині розвиває вісімсот п'ятдесят коней, тисяча ньютон-метра і прискорення до ста кілометрів займає три-п'ять секунд. Да, ось таке чудо-диво цей пікап. Так як нема власника, показую вам інтер'єр через скло, якщо побачите. Є позначки, що це PHILIPP PLEIN, MANSORY, комбіновані сидіння, перфорована шкіра та тряпчаний салон. Побудова дві тисячі двадцятий і по максималці двісті п'ятдесят кілометрів, обмежений електронікою.